Привіт! З вами Сніжана.
Юля.
Артем, Діана.
І ми знімаємо.
Челендж за десять секунд.
І перший.
Так. Е, Перший тур у нас буде "Хто швидше вип'є воду". Тут змагаються Діана і Артем.
Прошу до уваги.
Е, Так, Юля, ти сюди з цієї сторони, я з цієї, і будемо е, дивитися.
Ось. Ми беремо
Таймер за десять секунд, хто швидше вип'є воду. Так, чекайте. Три, два, один, почали.
два, один. Вип'єте, просто показую. Пейте.
Одна.
Стоп.
Ніхто не.
Мені вже через ніс вийшло.
Артемко виграв, в нього менше води.
Ні, аплодисменти. Зараз ми змагаємося, Юля.
А зараз ми змагаємося.
Я і Юля.
Нас ді... Чуєте, а де воду наліти?
Через вікно. Дайте я ще нап'ю, дайте я.
Так, зараз ми продовжуємо і будемо змагатися я і Сніжана. Ми маємо воду. Покажіть. І давайте, кажіть.
Три, два, один.
Вже. Є, я виграла!
Юля, аплодисменти.
Так, і в мене пусто, а в Сніжани повно води.
Ні, в мене ще повно. Зараз ми продовжимо і е, зараз у нас хто довше зможе не моргати десять секунд, Артем і Діана.
Тут там у нас таймер.
десять секунд.
Ну, це <laughs> трошки не тим боком. На старт. Увага, марш. Стоп.
Нічия.
Стоп. Все.
Нічия.
Ніхто не переміг, нічия. Ось тут вже пікає. І зараз ми продовжуємо.
Зараз ми продовжуємо. Хто зможе довше не моргати десять секунд. Три.
Давайте на старт. Увага.
Три, два, один.
Половина серця. Сніжана моргнула, і я виграла.
А що таке?
А не можна співати.
Аплодисменти. Так, зараз, пробачаюсь, хто довше зможе <laughs> не дихати.
Ні, отак от, отак от.
Е, так, це змагаються Діана і Артем. Стоп, ще ні. Так, і також на десять секунд. Таймер покажи.
Постав туди, на що ти його взяла.
Таймер. Ось там я.
Не бери.
Чекай.
Не бери його, Юля.
Пробачте.
Юля, не Бери телефон.
Ось так. А ну, чекай звідти. Е, ось так, є Артем і Діана.
Отак тримаєте.
І час.
Чекайте. Три, два. Ой, чекайте, бо я заставила забагато.
Е, пробачте.
Три, два, один.
Два, один. Так, вони ні... Це було, напевно, що не
Діана перша почала, тому що Артем ще не тримався.
Так. Артемко виграв.
Так як Юля все виграє.
І зараз ми продовжуємо. От зараз ми будемо з Сніжаною, хто не буде дихати.
Так.
Давайте, починаємо.
Три, два, один.
Три, два,
Знаєте, це як риба під водою.
Юля, я виграла.
Так, ми зараз загадуємо бажання по порядку.
За десять секунд.
І щоб, е, щоб е, вспіли виконати.
І таймер ми теж будемо засікати.
Так, зараз я загадую Сніжані, тому я буду тримати таймер.
Так. Ти не... Ні, ти нажмеш таймер, коли почати, скажеш Юля, коли починати.
Давай, починаємо. Стоп. Я тобі бажання загадую, тоді починаємо, так?
Так.
Так, я хочу, щоб Сніжана присіла десять разів.
Ага, десять разів за десять секунд, ти що?
Ладно, п'ять.
Добре.
Чао! Чао!
п'ять, п'ять, чотири, три,
Чекайте, щоб в камеру.
Три, два, один.
два, один.
Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Yes, я справилась з завданням.
Це можна було десять навіть присісти. Це не сложно. Так, Сніжана справилася з завданням, ми її поаплодуємо.
Один бал.
І вона має один бал.
Чекай, зупини на паузу.
Так, зараз е, Діана наша, вона зараз буде зніматися.
Чекай.
Сніжана має один бал. Ми тут записали в зошит.
Ми зараз будемо продовжувати. І е, я маю загадати Артемові. Артем, покажися. І я. А я маю загадувати е, тій Діані. Діана, покажися в камеру.
Ось вона бігла по зошиті.
Так, е, я загадую тобі. Ти маєш.
<laughs> І зараз вона придумає.
Ти маєш назвати е, п'ять принцес Дісней. Ні, ти маєш назвати сім принцес Дісней за десять секунд.
Так, і Діана назва... е, називає.
Діана, твій час пішов.
Рапунцель, Аріель, Ельза, Анна, Білосніжка, Золушка.
І е, ти виграла, ти справилась за сім секунд, в тебе ще три секунди залишилось.
Так, зараз ми Діані...
А Діана загадує Артемові.
Стоп! Ми Діані дописуємо один бал.
Так.
Діана, один. Ось.
Діана загадує йому бажання.
Ем, я тобі загадую ем, назвати сім ніндзяго.
Кай Джей Зей.
Стоп!
Чекай.
Час.
Твій час пішов.
Кай Джей Зенько. Ллойд. Ні, і все.
Ти справився за сім секунд, так само, як Діана, і в тебе один бал.
Що?
Топ один. Так, один бал. І Артем мені зараз загадує.
Я тобі. А ні, так.
А я кому?
Артем мені? Та мені.
Ти Юлі загадуєш.
Так, Артем зараз мені загадує. Давай. Так, і він мені загадає.
Назвати п'ять марок телефонів.
<laughs> Давайте я подумаю.
Твій час пішов.
Samsung, Nokia, ел джі, Lenovo і Medicom. <laughs>
Ти справила за п'ять секунд.
Ні, за чотири.
За п'ять.
Чотири.
За п'ять.
За чотири.
Так, і мені один бал. Ми всі маємо по одному балу.
Тепер Юля загадує мені. На, ти скажеш, твій час пішов.
Хто не справився, той ноль. Так, ще сказав.
Має набрати три бали.
Ми маємо понабирати три бали, хто не справився, ставимо, звичайно, що нуль.
Так.
Ой, простите. Так. Я загадую тобі. Так, і я загадую Сніжані заповити чотири рази за десять секунд. Зараз час піде. Ось.
Скажеш, твій час пішов.
Давай. Три, чотири. Твій час пішов.
У, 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 у.
Ще одне.
А тепер я.
Додаємо тобі знову один бал.
п'ятсот балів. А можна я тепер?
І так, наш Артем пішов.
Вийшов із гри.
Він пішов, бо йому треба їхати в Бережани, і ми продовжуємо троє.
Так.
І зараз Сніжана загадує Діані.
Діана, я загадую тобі присісти десять разів за десять секунд.
На середину, Діана. Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стоп! І ти, тобі, тобі лишилося ще дві секунди.
Справила за вісім секунд.
І ми ставимо Діані один бал.
Викресли Артема.
Ми Артема викреслюємо. Ой, пікає тепер, тепер скінчилося. І Діана загадує мені.
Ем, я загадую.
Що, Діана зараз згадує мені?
Назвати десять імен дівчат.
Так, я готова.
Чекай. І твій час пішов.
Сніжана, Діана, Соломія, Олена, Юля, Арт...
Ти не справилася з завданням.
Сніжана, одну камеру на неї.
Так.
І
І мені ноль. Так, і зараз я загадую Сніжані.
Наше по одному колу йде і все.
Так, зараз. Е, так, я загадую Сніжані назвати десять імен дівчат. То саме, що мені за десять секунд. Так. Стоп. Ча... Тако. Підказувати нельзя. Час пішов.
Софія, Соломія, Юля, Діана, Соло, е, Софі, е, та, Сніжана, Аліна, Кароліна, Каміла, е, ця, Жанна. Е, С...
Що? Вона ще не назвала одної дівчини. І Сніжані ноль. Давайте ми покажемо. Ми не брешемо. Так. А Діані?
Мені в камеру?
Так, ми загадуємо Діані.
Я загадую Діані. Діана, ти маєш назвати десять імен хлопців. За десять секунд.
Давайте, стоп, стоп. Таймер не ставлю. Простити. Діана! Тако, надумає. Ні, ми тобі інакше придумаємо, ми інакше придумаємо. Так, ми Діані перегадуємо.
Три. Е, я загадую, ти таймер вже засікла?
Так.
Я загадую тобі, Діана, назвати десять імен, десять імен котів.
Стоп, я ще не... Час пішов.
Я не знаю.
Час вийшов. І в Діани нуль.
Ти що не знаєш? Маркіз, Томас, там. Е...
А вас вже по три йшло. Тепер мені загадує Діана. Так, зараз загадаємо. І зараз Діана мені щось загадує. Я хочу
А, назвати ім'я всіх твоїх подружок. Але подружок, подруг.
Подруг. Е, скільки?
Твій.
А, всіх, що я маю, так?
Ні-ні-ні, десять.
Не... А я так багато подруг не маю.
Скажи п'ять давай.
Добре, давайте.
Добре, п'ять.
Три, два, один. Твій час пішов.
Сніжана, Діана, Марта, Аліна, Соломія.
Твій час вийшов, ти справилась за шість секунд.
І в мене один бальчик. І в нас ніхто не вийшов. Не виграв.
Нічия.
Нічия.
Даємо п'ять.
А всі, тако всі разом. Ні, ні, тако тримаємо. Все.